Привіт, я знімаю собачок. Можу сказати, по-крутому це називається доблогер, але я ось це все не розумію. Ось всі мої собачки, це тут цуценятка, але ще в мене є киця одна. Дім, тут така корзинка із іграшками, це спальня, можна сказати, а ось тут вони їдять. Далі ми переходимо наверх, тут у нас корм, це типу корм такий я зробила, а тут всякі корми. Тут ми потім переходимо, а тут вони всі лежать. Наприклад, зараз покажу. Дивіться, ти береш одну собачку, ложиш, а всіх інших ти перекладаєш туди. Улюблені собачки зараз покажу. Такі собачки. І ще можна туди вписати ось цю кицю. Вона мені теж дуже подобається. Я вам покажу сімейки. Це моя улюблена сім'я. Два, чотири. Далі будемо малювати цуценят.